В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, сьогодні за дві неділі до Різдва Христового ми чуємо притчу про званих на вечерю. Господь дає цей образ нам з року в рік для того, щоб нагадати про те, що Він запрошує до себе всіх. Чим відрізняється званий і обраний відповідно до цієї притчі? Виявляється, що обрані є ті, хто відгукнулися на запрошення, хто відгукнулися на заклик. А заклик був звернений до всіх. Це стосується нашого життя християнського, нашої відповіді на те Боже запрошення, яке трапляється в нашому житті. Ми, зокрема, запрошені на кожній літургії розділити цю весільну трапезу, весільний бенкет Небесного Царя, Небесного Агнця, який подає нам своє тіло і кров, поживу для вічного життя. Зараз на літургії, яка продовжується Божественною Євхаристією, ми з вами всі покликані стати учасниками цього бенкету спасіння, цього бенкету єднання з Сином Божим, як діти Божі, як наслідники тих обітувань, які Господь нам всім дає. І наша відповідь, наша участь або не участь залежить від того, підходимо ми, чи приходимо ми на літургію, чи підходимо ми до чаші, до святого причастя. Така сама відповідь стосується і нашого життя за межами храму. Тому що не тільки в обряді чи в таїнстві полягає суть і знаки Божого Царства з нами, але також у тому, як ми живемо за межами храму, тобто в дотриманні заповідей Божих. Господь дав заповіді, окресливши шлях, давши такі дороговкази, які показують нам, якою дорогою слід прямувати для того, щоб бути Божими дітьми, щоб бути громадянами того царства, яке відкрито для всіх нас. Господь нікого не змушує, не заганяє туди батогом чи чимось іншим, але запрошує, даючи нам вказівники.
І знову ж таки, рухатися цим шляхом, цією дорогою йти, чи йти кудись в бік, чи рухатися назад, це залежить від нашого вибору, від нашої волі. Чи живемо ми чесно, праведно і з любов'ю. Коли Господь дає заповіді ще через Мойсея, то Він там зауважує, що я вказав вам два шляхи – шлях життя і шлях смерті. Дорога життя – це є та дорога, яку вказують саме заповіді Божі. І Господь каже: обери життя, щоби жив ти і твої діти. Тож цей вибір є за нами. В нашому житті, молитовному, щоденному, є також такий момент, який відкритий для всіх нас, і яким, на жаль, не всі ми і не так часто, можливо, як могли би, користуємося. Це спілкування з Богом через Його Слово, через читання Святого Письма і розмірковування над прочитаним в контексті свого життя. Це теж є великий дар, який сьогодні багатьма християнами недооцінений. Ми це сприймаємо як належне, що от у нас є Біблія в багатьох різних варіантах, в різних перекладах, в різних форматах, надрукована великим шрифтом, менше, в телефоні, у вигляді додатку, чи в інтернеті, чи можна аудіо слухати. Безліч варіантів є. Якби християни там, першого, другого, четвертого, десятого, вісімнадцятого і двадцятого століть навіть дізналися, що це буде можливо так, як це можливо сьогодні, то вони би, вони б здивувалися тому, як ми цим не користуємося. Тому що Слово Боже ніколи не було таке близьке до людини, доступне, як сьогодні. А сьогодні в нашому суспільстві ми бачимо, як той великий дар, який є в нас, часто нехтується нами. Чи не є це щось подібне на тих, хто відмовляється прийти на вечерю, тому що в нього є ще якісь свої турботи, свої проблеми. Давайте, браті і сестри, будемо над цим замислюватися в своєму житті, робити певні висновки і, що саме важливо, робити певні кроки. Амінь.